Друзі, всіх вітаємо. Мультимедійна платформа «Новини Лайв» День.LIVE розпочинає своє мовлення. Сьогодні 8 квітня, вівторок, і 1140-ва доба повномасштабної війни РФ проти України. Ми, як завжди, дякуємо нашим воїнам за наближення перемоги. Вам, зокрема, дякуємо, наші глядачі, за те, що ви разом із нами споживаєте якісний та перевірений контент, яким завжди є Новини Лайв. Там, де ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. YouTube, Telegram, Facebook, сайт. Все це є верифіковано. Працюємо виключно для того, щоб ви дійсно отримували ту інформацію, яка є не заангажованою, і висновки робили виключно самі. Маргарита Стецюк, Павло Ковальчук. Наступні 3 години для вас.
Дуже дякуємо, що обираєте саме нашу медіаплатформу. Як зазвичай, тут і зараз будемо обговорювати усі найголовніші теми зі світу і з України, зокрема, звісно ж, про те, що турбує вас найбільше: війна, дипломатія та гроші. Особливо уважно будемо стежити саме за цими темами. Звісно ж, у вас є унікальна можливість стати співучасниками цього ефіру, поставити своє запитання та артикулювати, висловити свою власну думку знизу у коментарях під цією трансляцією. Говоримо про Трампа, говоримо про нашого президента Володимира Олександровича Зеленського та московитів, які думки трьох сторін стосовно завершення війни в Україні. Дізнаєтесь просто тут і зараз у нас, але перед цим обов'язково не забувайте протиснути вподобайку та, звісно ж, підписатися, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, діліться цією трансляцією зі своїми друзями, аби вони також були в курсі усього того, що лунає тут, у нашій студії. Ну і, звісно ж, дивіться, про що конкретно будемо спілкуватися далі в нашому анонсі.
Торгівельна війна. Трамп каже, що світові країни готові укладати угоди з США, водночас погрожує Китаю новими збільшеними митами за непокору. Чи зможуть у Вашингтоні змусити решту держав піти на невигідні домовленості? Відпочинок для військових. Міноборони вже підготувало новий законопроект про демобілізацію, але його не підтримує Генеральний штаб. Які пункти в документі стали конфліктними? Війна безпілотників. Зеленський повідомив про майбутню появу на фронті нових зразків дронів на оптоволокні. Чи здатне оновлення допомогти нашим армійцям змінити ситуацію на передовій?
Ну і наша студія є майданчиком свободи слова в Україні. В нас тут і представники опозиції, так само представники чинної влади, ну і абсолютно недиванні експерти. Ну і раді вітати в нашій студії нашого першого гостя на сьогодні Василь Фурман, доктор економічних наук. Пане Василь, раді чути, бачити. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
В нас є наша традиція, ми ставимо питання нашим глядачам, чутливі питання щоденно. Ну і так само це буде перше питання до вас. Отже, наше опитування від Новини Лайв сьогодні звучить таким чином. Ви занепокоєні через глобальне падіння фондових ринків чи ні, наприклад? У нас є декілька варіантів відповіді. Перший – так, вже відчуваю вплив. Другий варіант – ні, вважаю, що мене це не торкнеться. Третій варіант – більше турбує криптовалюта. Четвертий варіант – мене цікавлять лише ціни в супермаркеті. Що, зокрема, вас цікавить і чого ви побоюєтесь, і які прогнози ставите?
Ну, дякую за важливе запитання. Як для економіста мене дійсно турбують ті події, які відбуваються в світі, тому що вони, знаєте, в світі все взаємопов'язано. І якщо будуть якісь проблеми, наприклад, там в великих країнах, то так чи інакше вони можуть і відображатись на нас, на нашій державі. Хоча в умовах Великої війни Україна сьогодні, ну, у нас же ризики, крім світових, тобто які можуть бути економічні, у нас є ще ризики і військові, і для нас надзвичайно є важливим надійно тримати оборону нашої держави, те, що ми і робимо. І ми, знову ж таки, дякуємо нашим міжнародним партнерам в цьому питанні, дякуємо нашим ЗСУ, там, українським підприємцям. Ну, це таке, знаєте, це цілий баланс людей, інтересів, сил, які забезпечують той стан речей, які ми маємо. І дивіться, от під час Великої війни, от я пам'ятаю, наші міжнародні партнери, вони завжди відмічали, наскільки важливим є те, що в Україні вдалося зберегти макроекономічну стабільність. Тобто ми з вами сьогодні, ну, дійсно маємо там стабільну банківську систему, яка працює 24/7 і зберігає кошти фізичних та юридичних осіб. Маємо стабільну українську гривню, маємо помірну інфляцію. Тобто це дуже, дуже, дуже багато вартує, і це вже, як знову ж таки наші партнери зазначають, це макростабільність, це питання національної безпеки нашої держави. Тому так, стурбований, дуже надіюся на те, що ці питання вони будуть, ну, з одного боку, президент Трамп, ну, можна його зрозуміти, для чого він це робить просто. З іншого боку, ну, в Сполучених Штатах Америки достатньо великий там дефіцит зовнішньої торгівлі.
А для чого він це робить? Бюджет.
Тобто вони там набагато, ну, якщо ми говоримо особливо там про промисловість, тобто вони <laughs> Багато імпортують, менше продають саме, бо зрозуміло, що цей дефіцит згладжується частково там послугами, і, ну, у нього там ключова це задача, це перше питання вирішити, тобто яким чином це змінити це, ну, ситуацію, хоча б вийти в нуль, як інколи він каже, це перше. По-друге, дуже важливо, от якщо подивитися на різні країни і на мита, то вони можуть бути різними, ну, насправді.
Угу.
Тобто, і в нього, ну, якщо дивитися в корінь проблеми, ну, наприклад, чому американський автомобіль, наприклад, який продається в Європі, то там мито може бути більшим, наприклад, ніж європейський автомобіль, який продається в США. Тобто, ну, воно чисто логічно.
Так.
І ми вже чули тоді вже заяви від очільників там Європейського Союзу, а давайте створимо там так звану зону вільної торгівлі, де не буде мит. Ну, можливо, класне рішення. До нього просто треба прийти, але, можливо, це треба було раніше, тому що ми ж бачимо, що президент Трамп, він вже про це говорив і під час свого першого терміну перебування. І, до речі, щодо зони вільної торгівлі, це було також тоді, ще в 2018 році, пропозиція Єврокомісії, тоді також звучало.
Угу.
Чому не допрацювали? Не знаю. Ну, зрозуміло, що кожна, ні, ну, можна і знати, тому що кожна країна намагається, можливо, захистити свій ринок, тобто, ну да, там, да.
Так. Це політика протекціонізму. Пане Василю, я впевнений, що нас зараз глядачі дивляться, і коротеньке просте питання, чи вплине це на ринок в Україні, зважаючи на те, що ми аграрна країна. <clears throat> Ну от максимально простий приклад, відкриваємо холодильник, чи здорожчають продукти там всередині. Я вас питаю не як працівника НБУ, так, а як у доктора економічних наук. Зважаючи на те, що у нас своє зерно, зважаючи на те, що у нас свої молочні продукти, м'ясо і так далі. Чи можна сподіватися, що сильно от ціни саме на ці продукти не підскочать вгору, не зважаючи на те, що там у Штатах відбувається?
Дивіться, дякую за запитання. Якщо подивитись на український експорт, він складає трохи більше 40 мільярдів доларів. І левову частку українського експорту, це там більше 60% ми експортуємо в країни Європейського Союзу.
Угу.
2% це США, наприклад. І навіть ті 10%, які запровадили США по відношенню до України щодо мит, при тому, що це треба сказати глядачам, це такі, ну, саме нижча межа,
Найнижчий показник, так.
Поблажливі, так.
поблажливо для України. І, ну, здавалося, що 2%, тобто, і, можливо, в Україні, до речі, є шанс, просто, ну, ми це чули заяви від Мінекономіки про те, що у нас будуть там переговори, просто, і треба ж показати, що ми ж, знову ж таки, якщо подивитись на баланс торгівлі, то в США ми експортуємо там трохи більше 800 мільйонів, а в США до нас там 3,5 мільярди, там баланс в сторону України взагалі немає.
Так. Так.
І виходить, що, ну, нам навпаки тоді треба вирівнювати баланс, ну, там, щоб Україна там 3 мільярди з чимось, тобто, ну, щоб воно було десь так. Тому плюс у нас зараз ми знаємо про те, що на цьому тижні перебуває там делегація України в США щодо ресурсної цієї угоди, і ми надіємося, що вона буде підписана і в інтересах Скажімо так, обох сторін, розумієте, це дуже важливо, бо Україна, США мають бути рівними партнерами. Тобто, але ця угода для нас, вона дійсно важлива з точки зору того, що ми можемо отримати дуже надовго, на роки, на десятиліття років вперед такого стратегічного партнера. Ну, знову ж таки, ЄС – це наш також стратегічний партнер, і у нас там є ціль політична в 30-му році там вступити до Європейського Союзу. Україна для цього дуже багато робить, і це правильно. А США, ну, це країна номер один у світі і також ну, важливий партнер, в тому числі і для України. Тому угода важлива, ми надіємося, що підпише. Можливо, і зараз будуть якісь результати тих переговорів, і ми почуємо позитивні якісь рішення щодо нашої держави. Але бізнесу в цих умовах, як би воно не було, зрозуміло, що потрібно шукати нові ринки збуту, перше. Вони є по всьому світу, тому що, ну, дивіться, знову ж таки, йде торгівельна війна, наприклад, між Європою і Америкою, наприклад. Якщо, наприклад, Європа запровадить свої дзеркальні мита, то виходить, що американська кукурудза, тобто, не може попадати на ринки Європи. Значить, українських аграріїв є більше шансів реалізувати на цих ринках.
Пане Василю,
Тепер прошу.
Давайте якраз додамо трошки всієї інформації, щоб ми не голослівними були, і по подальшому будемо дійсно обговорювати все детально вже по всій цій митній тарифній війні, яку поки що запровадив Трамп.
Да.
Чи буде вона розгорнута, поки що знову ж таки не зрозуміло. Отже, Дональд Трамп анонсував введення додаткових тарифів на імпорт із Китаю розміром 50% з 9 квітня. Таким чином, президент США відреагував на 34-відсоткову ставку мита, які Пекін запровадив у відповідь на попередні тарифи Сполучених Штатів Америки. Трамп вимагає від Китаю скасувати це рішення.